І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Олег Власюк народився 21 жовтня 1979 року у Хмельницькому. Закінчив загальноосвітню школу номер 24, професійно-технічне училище номер 4. Працював будівельником, займався промисловим альпінізмом. 25 лютого 2022 року добровільно вступив до лав 19-го окремого стрілецького батальйону. Згодом служив у взводі БПЛА 60-ї окремої механізованої бригади, керував FPV-дронами. 19 листопада 2024 року загинув під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку. Похований на Алеї Слави у Хмельницькому.
Щоразу шум вітру нагадує Олені її чоловіка Олега на позивний «Вітер». Був активним, веселим, сьогодні тут, завтра там. Завжди з новими ідеями, цікавий, креативний, душа компанії.
В нього все, він отак, він і вдома так, от як все, їдемо в Львів. Я кажу: киця, ми їдемо через 3 дня в Львів. Через годину, все, ми їдемо в Львів. <laughs> Я кажу: Олег, ми їдемо через 3 дня. <laughs> Він вже готовий, тобто за годину, знаєте, все. Там я ще не готова, то його не обходить, я там ще робота, ще щось, справи. Він дуже добра людина, дуже. Він таких добрих людей мало. І дуже відповідальний, і такий, і помічний по господарству. Ну, взагалі, у всьому, що його не попросиш. Так сказати, щоб він сам дуже проявляв ініціативу там в домашніх <laughs> справах, то ні. Але коли його попросиш, він взагалі без проблем, такий, як само собою розуміючи, такий і надійний дуже, такий, я була впевнена, я була за стіною.
Їхній шлюб 10 років тому розпочався з зустрічі на Майдані Незалежності у Києві під час Революції Гідності. Олег Власюк приїхав із Хмельницького, майбутня дружина зі Львова. 9 років різниці у віці між закоханими не відчувалися завдяки оптимізму, мудрості і харизмі чоловіка, пригадує Олена. Щастя майбутніх зустрічей додавало парі віри у перемогу Майдану.
На 14 лютого.
І він мене товариш зустрічав, подруги хлопець, і він з ним йшов мені на зустріч. <laughs> Так я ще так на нього подивилася, думаю, якісь такі бандити на тому майдані. <laughs> Вони такі, знаєте, спортивні, а ще зодягнуті, такі засмальцовані трохи, бо то вже стільки часу були. І так ми познайомилися. І я якраз перед розстрілом поїхала додому, а вони залишилися. І ми так спілкувалися, ну так і хвилювалися, і якось у нас все дуже скоро закрутилось, завертілося. Була якась віра, що щось поміняється, що ці смерті будуть недаремні. А вийшло, як вийшло. Зараз ще більше смертей.
З початком російсько-української війни у 2014 році Олег Власюк став волонтером, возив необхідне у зону АТО. Паралельно у його серці розгоралося кохання, і вже за короткий час після зустрічі Власюки святкували весілля.
Таке було само собою розуміючи, що ми будемо одружуватися. Потім якось такий один день Олег каже: ой, то 14 лютого, то треба одружитися. І ми так в 15-му році одружилися. І я була тут, і ми так прийняли рішення, що я переїжджаю сюди. І ми одружувалися в Хмельницькому в ЗАГСі. Дуже так скромне було в нас весілля, бо це і події ще такі були. Чоловік теж зразу десь після 14-го, буквально за декілька днів поїхав на схід. Але, дякувати Богу, все було добре.
Світ захоплень Олега Власюка – більярд, спорт і сімейні дослідницькі мандри.
Це класно, бо це супер фітнес, це супер проводження часу, це ти на природі і ти рухаєшся. Ми постійно їздили і по полях, і по річках, <laughs> і по лісах. А деколи бувало таке, поїдемо на копи дуже з металошукачом, розкладемо крісла, посмажимо сосиски. <laughs> А я любила в морі шукати. То він мені купив навіть такий підводний цей металошукач, щоб можна було так на 60 метрів ниряти. Я, правда, ниряла тільки на метр. <laughs> Ми от останній раз ми їздили в 21-му році, напевно. Так, в 21-му ми ще заїжджали на Ліморійські озера, оці рожеві. Ще води привезли. І в мене ще трошки ця вода стоїть, так. Я перелила в пляшечку і такі остатки. Я кажу, Олег, кажу, от москалі, кажу, окупували, кажу, наш Херсон, кажу, але я ще маю воду. <laughs> Кажу, ми ще маємо воду херсонську.
Чоловік працював, він їздив на роботу в Житомир, вони будували завод. Він мав виїжджати в цей, як почалася війна, в нього загружена машина була, в них всім там, що треба, і вони їхали в Житомир. Каже, я їду, летять ракети. Він каже, Оленка, ні, ну я підведу людей. Я кажу, Олег, війна. Він все одно до кінця, хоча він, ну, він бачив війну, так, і він був такий. Він щось от в цей момент, він чогось не вірив, що так дійсно почнеться. Ну, але так за 2-3 години то вже все стало ясно, що це таке повномасштабне вторгнення.
Патріотичний, загартований Революцією Гідності 25 лютого 2022 року Олег Власюк добровільно вступив до лав 19-го окремого стрілецького батальйону. Пізніше керував безпілотниками у складі 60-ї окремої механізованої бригади на Харківщині і Донеччині.
Він оце, як вони почали тими дронами займатися, то все. Я так, він приїжджає в відпустку, встаю рано, чую, про якісь хмарки розказують, розумієте? А то відео про хмари, про пориви вітру, це все потрібно для дронів, особливо для FPV, для мавіків ні, знаєте, а для цих, бо там вони легенькі, їх вітер зносить, це треба все знати, оті всякі погодні умови і все решта. Він постійно, от він мав терпіння, вже як служив в своєму підрозділі, він багато хлопців навчив, повірив в них, навчив літати. Він був зараз вже тепер головним сержантом взводу ударних FPV. А до того вони починали з мавіків. Ще в 23-му, кінець 22-го, початок 23-го року вони починали літати, ну, на мавіках.
19 листопада 2024 року Олена серцем відчула тривогу. Чоловік саме виконував бойове завдання на Лиманському напрямку. Написала йому повідомлення: «Так скучаю, а ти такий зайнятий».
І тут Оленка вночі пише, каже, що Олег не на зв'язку. Я кажу, зараз позвоню до чоловіка, спитаюся. Я дзвоню до нього, кажу, він не відписує. Я дзвоню, кажу, що там, кажу. Кажу, з Олегом все добре? Він каже, не дуже. Я кажу, ну він живий, він просто ранений. Він каже, уже ні, уже помер. І Оленка дзвонить, а я вже не знаю, що сказати. Так, до ранку я їй сказала, кажу, ти почекай, там все добре, в нього телефон поламався, ну ти не скажеш вагітній жінці, це серед ночі. А ми ще й сусіди, як виявилося, до того ми ніколи не бачилися. І вже зранку я пішла до неї, кажу, ти зачекай, я зранку малих заведу. І вже прийду до тебе, ми позвонимо і разом взнаємо, що там.
Але він ще був живий, його в госпіталі. Сказали, що все буде добре, його реанімують, відправлять на Дніпро. Він дуже змерз, бо ця машина пішла під воду, бо по переправі. І дуже була низька температура тіла, і пішла на його сторону.
Удар пішов по його стороні. Дуже сильні травми були. Він так не любив мерзнути, він все дуже мерз, він любив, щоб було тепло. Так змерз.
Олег Власюк бачив довгоочікувану донечку лише на УЗД, пологову дружину з новонародженою 1,5 місяці тому Домінікою зустріли рідні, друзі, дружини загиблих героїв.
Ми весь час планували, знаєте, чекали на неї, ну, на дитинку. Ми дуже хотіли одразу, але так не було. Це був такий довгий наш шлях до дитинки дуже. І він так дуже хотів. У мене такі були моменти, у мене таке було враження, що він хотів навіть ту дитинку більше, ніж я. От такі якісь моменти, я, видно, десь опускала руки, знаєте, а він дуже її чекав, він так тішився.
Привіт, Домініка, це відео для тебе. Я розкажу про твого батька, що я пам'ятаю про нього. Я познайомився з ним на початку повномасштабки, ми разом з ним пішли добровольцями. Твій тато був завжди надзвичайно доброю людиною, справжнім ентузіастом, завжди хвилювався за нас всіх. Він часто згадував історії кохання з твоєю мамою, як він з нею познайомився. Він дуже тебе чекав, він дуже тебе любив і дуже був радий тій новині, що ти скоро появишся на світ. І якщо тобі зранку важко вставати, то це точно від твого батька. Йому також було тяжко прокидатися. Він часто хотів бути в центрі подій, і тому ти не бійся починати все першою.
Він був веселою людиною. Любив жартувати, любив, коли хтось вдало жартував. Так що періодично в нашій банді лунав сміх, без якого на війні не можна обійтись. А ще він був легким на підйом і молодим в душі.
Ми стали крилатими. Спочатку крилатими 19-го СБ, потім К-19, потім батальйонів «Удар», але завжди ми залишались крилатими. Що хотілося б сказати про Олега? Це була дійсно людина, людина з великої букви, до якої хотілося звернутися завжди за порадою, За допомогою. Олег ніколи не відмовляв і чим завжди міг, тим допомагав. Він був вірним другом і надійним побратимом.
На військовому строї Олега Власюка відзнака «Залізний хрест», нагрудний знак за зразкову службу, медаль «Хрест» 60-ї окремої механізованої бригади. Олег Власюк, попри все, вірив у перемогу, за неї боровся для щасливого майбутнього українських дітей, його довгоочікуваної Домініки.